Уявіть платформу, де люди ставлять гроші на майбутнє, на погоду, на вибори, на шоу-бізнес і на війну в Україні. Так, таке існує, і називається це Polymarket. Люди купують і продають акції на біржі, новини змінюють ціну, і ти можеш заробити або прогоріти ще до моменту завершення події. І от найцікавіше, на Polymarket є окремий розділ, присвячений Україні та війні. Один з найпопулярніших ринків зараз – чи буде припинення вогню в Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Обсяг торгів на цьому ринку складає сорок дев'ять мільйонів доларів.
Ще один скандальний ринок. Чи зайдуть російські війська в певний населений пункт до конкретної дати? Варіантів міст там достатньо. Ось декілька з них.
Чи захопить Росія Гуляйполе до тридцять першого грудня? триста тридцять одна тисяча доларів, де вірогідність захоплення становить сто відсотків. Чи захопить Росія весь Мирноград до тридцять першого грудня? Обсяг торгів п'ятсот чотирнадцять тисяч доларів з вірогідністю в п'ятдесят три відсотка.
На жаль, цей список немалий. Polymarket позиціонує себе як платформу колективного інтелекту. Мовляв, якщо тисячі людей ризикують своїми грошима, вони створюють точніший прогноз, ніж соцопитування чи аналітика. У деяких випадках це справді працює. Але війна – це не спорт і не вибори, це людське життя. І перетворення цього на онлайн-азарт – питання, на яке кожен має знайти власну відповідь.